Променях небесного тепла розгубили всі твої слова, теплий літній дощ краплями в твоє вікно, він помічає.
Ось ми і дочекалися літа. Перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили кому? Вам, дітям, так. Доброго дня, дорогі дітки, батьки та гості нашого свята. Давайте з вами познайомимось. Зараз ви всі голосно-приголосно скажете кожен своє ім'я. Давайте, три, чотири. Чудово! Тепер я знаю кожного з вас. Не секрет, що ми всі родом з дитинства. Але діти чомусь завжди прагнуть подорослішати. А ми, дорослі, ностальгічно згадуємо безтурботні дитячі роки. Якби люди відразу з'являлися на світ дорослими, яка б була б наша планета? Чи б були б моря такими синіми, гори височезними, а ліси таємничими? Чи шумів би затишно дощ, а сонце світило своїм теплом і світлом? А земля без дітей була би гарною, веселою, щасливою? Ні, нам і уявити цього не можна. Тому й звучить упродовж багатьох років у житті гасло «Мир дітям планети Земля». Тому щороку першого червня ми називаємо Міжнародним днем захисту дітей. А в даний час слово «мир» звучить по-особливому, адже мрії і прагнення кожної дитини, кожної людини України – це мирне небо над головою. До слова запрошуємо начальника служби у справах дітей Снятинської міської ради Курилюк Емілію Дмитрівну.
Доброго дня. Я так довго я вашого часу не заберу, тому що не готувалася. Сьогодні такий дуже гарний, радісний, сонячний день. Від імені Анатолія Богдановича, від Снятинської міської ради, дорогі наші дітки, дозвольте щиро привітати вас з першим весняним таким сонячним гарним днем, Днем захисту дітей, побажати вам душевного спокою, рівноваги, побажати вам щасливого дитинства, щастя в очах, посмішок, всього-всього-всього самого найкращого. Нехай ваше дитинство не затьмарює війна. Ми не дозволимо ворогам затьмарити наше майбутнє.
Тому сьогодні ми хотіли внести у такий непростий час краплинку щастя у ваші душі. Так що зараз е, святкуйте, набувайтеся, будуть аніматори, будуть гарне свято, таке просто маленьке відзначення. Дякую.
А ми запрошуємо з піснею «Моя Україна» ученицю Снятинської музичної школи Марту Дячук.
Озирнись навкруги гори рівнини, тут бурхливі моря, степі ліси, заповідні місця і полонини, серце радіє від їх краси, мальовнича, немов справжня перлина, рідні простори, безкрайні поля. Батьківщина моя, це Україна, сильна й могутня, героїчна земля. Закружляє пісня ця, за небо краєм ген полине, слава вже у віках, все це моя земля, моя Україна, завжди в наших серцях. Закружляє пісня ця, нехай вона по світу лине, їй підспівують всі. Все це моя земля, моя Україна, щедра й квітуча в своїй неймовірній красі. У рядки я вкладу промені світла і веселий мотив з ноток додам. Ось нарешті нова пісня розквітла, і полетить вона по містам. Хай співає її кожна дитина, Хай країну свою скрізь прославля. Батьківщина моя, це Україна, сильна й могутня, незалежна земля. Закружляє пісня ця, за небо краєм полине, слава вже у віках, все це моя земля, моя Україна, завжди в наших серцях. Закружляє пісня ця, нехай вона по світу лине, і підспівують всі. Все це моя земля, моя Україна, щедра й квітуча в своїй неймовірній красі. Закружляє пісня ця, за небо краєм полине, слава вже у віках, все це моя земля, моя Україна, завжди в наших серцях. Закружляє пісня ця, нехай вона по світу лине, і підспівують всі. Все це моя земля, моя Україна, щедра й квітуча в своїй неймовірній красі.
Щиро дякуємо за, як завжди, чудове виконання пісні. Сьогодні серед нас присутні дітки, батьки яких захищають кордони нашої держави від російського агресора. І в цей день ми хочемо подарувати вам хоч трішечки позитиву та гарного настрою. Ми всі щиро віримо в те, що зовсім скоро двері ваших домівок відчиняться, а на порозі ви побачите своїх найдорожчих людей, які міцно вас обіймуть і сповістять про радісну звістку, про перемогу України.
Ти питаєш, що я роблю? Моя люба нене, ангеликів з ниточок, з сердечком черленим. Крила ніжно-голубі, мов блакитне небо, сукня жовто-промениста, така, як у тебе. Очі дуже добрі й мудрі, як в нашого тата. Україну, він казав, берегтиме свято, а мені на вушко ще шепотів тихенько. Сину, прошу, протурбуйся про сестричку і неньку. І також пообіцяв, як прийде додому, то рибалити поїдем, вудити до втоми, і на парад усі підемо у день перемоги, бо незламна Україна під захистом Бога. Я ангеликів змайструю, багато, багато, буде гарний оберіг у кожного тата.
А ми віримо у Збройні Сили України, ві-, України, віримо у наших хлопців, братів, татусів, дідусів, які в цей важкий для нас час оберігають всю Україну, які віддають свою душу за вільну і незалежну нашу батьківщину. Щиро дякуємо вам за спокійні ночі та чисте небо. Слава нашим воїнам! Слава Україні! Зараз запрошуємо ученицю Снятинської музичної школи Сандуляк Єлизавету з піснею «Я українка маленька».
Випікаю пишну паляницю і варю варення з полуниці. Нявка біля мене киця, зараз їй налю водиці. Я весела, гарна трудівниця, для матусі гідна помічниця, чорноброва й білолиця, україночка мала. Я українка маленька, співуча і чепурненька, любов країні рідненькій, кожне серденько принесе. Там Україна як ненька, хай згинуть всі Воріженьки, бо наша країна нам понад усе. Сяду потяг Укрзалізниці, швидко кину сумку на полицю і мерщій вікно дивиться, все цвіте і зелениться. Ген безкрайнім полі вже пшениця, золотом під сонцем колоситься, Україна чарівниця, місце, де завжди краса. Я українка маленька, співуча і чепурненька, любов країні рідненькій, кожне серденько принесе нам Україна як ненька, хай згинуть всі воріженьки, бо наша країна нам понад усе. Я українка маленька, співуча і чепурненька, любов країні рідненькій, кожне серденько принесе нам Україна як ненька, хай згинуть всі воріженьки, бо наша країна нам понад усе. Бо наша країна нам понад усе.
Щиро дякуємо за твоє виконання, чудове, Єлизавета. А наші діти веселі й бешкетливі, сумні і смішні, а іноді і не за віком серйозні. Але вони наповнюють наше життя змістом та приємними турботами. А літо – це така пора розваг та гарного настрою. І сьогодні до нас на свято завітав ведмедик. І в нас сьогодні буде діяти безкоштовна лотерея. Зараз кожен із вас отримає свій номерок від нашого ведмедика. А в кінці свята ми розіграємо призи та виберемо серед вас двох переможців. Отож, по одному, зараз по одному підходимо до нашого ведмедика і отримуємо свої номерки.
День захисту дітей – чудове свято. Тут стільки сонця, радості й пісень, любові, щирості й тепла багато. І це для нас знаменний дуже день. Яке це щастя просто у світі жити, всміхатись щиро сонечку і хмаркам, і світові чарівному радіти, і дивуватись росяним квіткам.
Руки не будемо.
День захисту дітей міській владі,
Там фонтан.
Там є, дивись, там ти бачиш, можеш попросити.
А віддайте.
Добре?
Як ми ноги не будемо? Чорного нема.
Міняється,
У нас одного коричневий. Ти бачиш, це навіть край. Ні, не видно. Ага, я побачила дуже. Не на мене.